Вітаю вас! дванадцяте жовтня сьогодні. Давайте в цьому відео розберемо. Вчора відбулася розмова Зеленського з Трампом. Е, Зеленський каже, що розмова пройшла дуже продуктивно, дуже хорошо. Ми, е, я поінформував Трампа про російські удари по нашій енергетиці, ніби Трамп з дуба впав і нічого не розуміє і не знає новин. Ну да, він же ж там подякував Путіну за Нобелівку. Обговорили можливість посилення нашого П П О. Е, Про Петріоти поговорили. Є хороші варіанти, є сильні ідеї, як реально посилити нас. І про томагавки теж розмовляли. Давайте загалом спитаємо. Вчорашня розмова, розмова Зеленського з Трампом. Як вона відбулася, якою вона була, про що розмовляли? Давайте загалом подивимось. Вчорашня розмова Зеленський і Трамп, якою вона була, про що розмовляли, до чого домовились. Паж Пентаклі, робота, співпраця, гроші. Ну, про що? Про гроші, про ресурси, про роботу, про захист, про зупинку обстрілів. Да, про зупинку обстрілів. Ілюзія чого? Ілюзія змін. Немає ніяких змін. Тобто, розмовляли про те, що змін ніяких немає. Колесо фортуни, воно взагалі не рухається, рухається в обратну сторону. Ілюзія колеса фортуни, немає ніяких змін. Ну, мабуть, розказував, що Росія е, обстріляла знов. Е, йти на перемовини не хочуть, закінчувати вони нічого не хочуть. Ну, мабуть, це про це. Про що там ще вони? Про удари, про уход від ударів. Що зробити, щоб піти від ударів? Що зробити, щоб е, уникнути у цих болячих, бачите, кров йде з серця, болячих ударів. Нам потрібен король, е, король, е, лицар жезлів, це захист, П П О, дуже і не одну штуку, а побільше. Тому що повністю все знищиться. Дайте нам захист, патріоти, ракети, дайте томагавки, дайте що ще, дайте, дайте якусь лазерну зброю, щоб збивати ці дрони, я не знаю, дайте щось. Бо Україна буде взагалі п'ять пентаклі. Україна буде в повному, в повній нищеті. Це не, не, не те, що... Це мається на увазі знищення всього, всього, що працює на державу, що приносить кошти. Всього державного знищення повністю всіх заводів, підприємств, Укрзалізниці, тепло, газ, вода, опалення та і все, що тільки можна. Повністю вся інфраструктура може бути знищена. Дайте щось. Ну і що відповів Трамп? Що відповів Трамп Зеленському? Щось дасть? Щось.
Будемо працювати. Будемо працювати, щось дамо. Ось, бачите, даю. Даю, денежку кидаю в стаканчик, даю. Король Пентаклі, бачите, Пентаклі, Пентаклі і Пентаклі. Він дійсно щось пообіцяв дати. Продати. Чи дати, чи продати. Для захисту. Да, це захист, це П П О. Захист від обстрілів. Е, воно вже йде. Воно вже в дорозі. Воно вже в дорозі. Башня, зустріч. Да, він розуміє, що башня, зустріч і плани, що зустрічі всі, що були з Росією, це повна башня. Мир, диявол і війна. Диявол не хоче миру, диявол хоче війну. Нарешті Трамп це зрозумів. Трамп це зрозумів, хоча він і так це все прекрасно розумів, просто тягнув оцю резину. А що там з томагавками? Що там з томагавками? Імператор. десять. З томагавками тут ще якісь роздуми. Хоча колісниця випадає. До речі, колісниця і перемога. Я думаю, що будуть. Я думаю, що вони будуть. Хорошо, а чого Трамп випадає ось? Мир, диявол і війна. Миру диявол не хоче, він хоче продовжувати війну, йти далі, і далі, і далі. І Трамп це прекрасно або зрозумів, або знав. Чому він тягне резину, цей Трамп? Чому він тягне резину? Не може впоратися з Росією, не може. Чому? Бо хотів вирішити все розмовами. Такі були плани. А воно не вийшло. Розмови не подіяли. Він хотів, щоб була зустріч, щоб були домовленості, ось як е, типу Хамас і Ізраїль. Хоча я робила розклад, Хамасу довіряти не можна. Це та ж сама Росія. Він хотів вирішити все цивілізаційним шляхом. Зустрічі, розмови, підписання домовленості, миру. Але не вийшло те, що він планував. Тепер треба трошечки змінювати свій підхід. Ну і, мабуть, Україна отримає все, що треба. І желательно швидше. Желательно реально швидше. Ось так. В принципі, в одному розкладі ми з вами все зрозуміли. Ладно, давайте спитаємо ще. Ось Зеленський вчора після розмови з Трампом каже, що є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити та захистити нас. Що це таке? Що це за хороші варіанти і сильні ідеї? Ілюзія пасиву. Ілюзія зупинки. Домовленості. Боротьба. Робота. Паж.
Щось не розумію. Що це? Сила Україна. Зробити Україну, си- с- ем, щоб в, в, в Україні, в нашому домі була якась сила. Хорошо, що це? Для, що змінить? Е, щ- Це сила і для захисту, і сила для нанесення болісних ударів. І якась ще колісниця. Е, Це знищення колісниці чи що? Реально, це знищення колісниці. Йде робота, да, це знищення колісниці. М, Дивіться, скоріш за все, це зброя, вона може вже і є. Або десь на путі. Ну, я думаю, що. Ну, в общем, неважливо, чи є, чи в путі, але вона буде. І ця зброя, вона повинна зробити ілюзію для Росії. Тобто їхні всі плани повинні піти під... е, Вони повинні не вдатися. Це повинна бути ілюзія для них, знищення всього військового, особливо військова колісниця. Те, що рухається, військова колісниця. А оці аеродроми, з яких... е, Так, а ну давайте, аеродроми. Е, Ейськ, аеродром Енгельс, аеродром, який там ще, Оленья. М, Ось, що їх чекає? Відлюдник. Вони там ховаються, важко, туди щось по- полетить. Ну да, полетить і буде їм сонце. Щось. Ві- і на- Король мечів. е, Знищення чогось е, військового, ну, понятно, аеродрому. Вищий суд. Вищий суд в їхньому домі зробить Україна. Ну, аеродроми це понятно. А оці, м, там, де оці точки з дронами, локації, з яких е, запускають дрони, їх дуже багато. Що їх чекає? Оці локації, з яких запускають дрони, що їх чекає на території Росії? Ну да, військове дії, домовленості. Якось це можна, якось можна це знищити або зупинити роботу цих е, аеродромів. Ну, обмежити роботу можна, але теж для цього, ну, ж, повинні бути, ну, ось, бачите, карта. Е, Ракети. Балістичні. Ну, в общем, повинно щось прилетіти. Удар і відлюдник. Дурень. Неочікуваний удар. Їх чекає неочікуваний удар і відлюдник обмеження, тобто обмеження роботи. Ну, мабуть, на деякий час. Тобто і це теж можливо. Ну, домовились вони вчора з Трампом про підсилення України. Нарешті.
Такі справи.